Доброго вечора, ми з України.
Що, дихне?
І ми сьогодні проводжаємо дві тисячі двадцять другий рік. Проводжаємо ми його дуже гарно. Так що він вже пішов і пішов своїми улюбленими стравами. Звичайно, у нас в країні зараз не до свят. Але ми все рівно знайдемо сили, щоб помолитися, щоб взяти і обов'язково його провести.
Реве, реве.
Обов'язково із червоною ікрою, обов'язково із традиційним олів'є, з мандаринками, з ковбаскою і, звичайно, з шампанським. Всім тим, хто зараз за новорічним столом, після такого непростого дня сьогоднішнього, з молитвою в серці.
Новим роком!
Ось з Новим роком!
Була б
Дуже, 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 дуже гарно. Гарне в нас шампанське. Я думаю, ми зараз ми обов'язково. Подивіться, яка отак, щоб такий був рік кольоровий, красивий, як веселка, чудовий. З Новим роком! З перемогою!
Новим щастям, перемоги і миру свиней.
З новим щастям! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!